Ми зібралися фактично для того, щоб згадати, що було п'ятнадцять років тому. Насправді починали ми відкривати не п'ятнадцять років тому. п'ятнадцять років тому це існує спеціальність, коли ми отримали ліцензію на право провадження освітньої діяльності за напрямом журналістика. А почали ми відкривати журналістику у дев'яносто п'ятому — дев'яносто шостому навчальному році. Тут було дуже багато складнощей різного роду. Причому складності ці були як чисто, скажімо, такого навчального плану, у чому зараз нам докоряють журналісти, так звані практики, бо я як журналістів не ділю на практиків і теоретиків, коли кажуть, а ви нам таких студентів недолугих присилаєте. Але колись і в навчальну площину нас не дуже хотіли приймати, бо ті, хто виріс, у принципі, з філології, а факультет журналістики, тоді ще він називався, нині Інститут журналістики Київського національного університету, він виріс з філологічних джерел, то вони не дуже приймали, казали, ви філологи, ви не зможете, це треба бути оперативним, це література на бігу і так далі. Багато усяких було відмазок. Це одна площина була важка. І крім того, ще був усталений на той час такий стереотип, що це ідеологічна професія, журналіст – це ідеологічна процес, професія, а у перша половина дев'яностих років ми ще жили під знаком пост-ю ес ес ар, так, тобто пострадянського синдрому, нас усі так і сприймали в Європі, і сприймали всіх нас як росіян або пострадянських. І така система була, в принципі, запроваджена і в навчальній діяльності України, хоч вона на той час вже була незалежною. Фактично діяв Львівський національний університет, у якому був факультет журналістики, Київський факультет журналістики і Дніпропетровський факультет журналістики. За рік до нас відкрився Харківський, вірніше, чесно буде сказати, він поновився, оскільки в Харкові вперше було створено, до ще Києва був технікум журналістики. Зараз такого взагалі інституції такої нема, технікум журналістики, а тоді був технікум журналістики, а потім був Комуністичний інститут журналістики імені Артема у Харкові і вже е, згодом відкрилося після війни у Києві. Фактично ми стали п'ятими в Україні.
У нас є успіхи, і це підтверджують наші випускники. Ось і ті відгуки, які дають про них редактори газет, редактори теле- та радіостанцій. Тому нам дуже приємно зараз бачити серед облич, які сидять перед нами, чимало наших студентів колишніх і студентів сьогоднішніх. Ми сподіваємося, що це не остання наша зустріч, нам буде і двадцять, і двадцять п'ять, і тридцять.
Ось. І чим далі, тим нас буде більше. Тому все-таки головне у нашому житті – це люди, це наше бажання працювати і наше прагнення вдосконалюватися.
У нинішніх умовах організовуємо таким чином, аби студент був націлений на виготовлення якісного професі... професійного медіапродукту. Чи то е, друкований е, текст, чи то е, телесюжет, чи це радіосюжет, чи це матеріал для е, інтернет-видання. У будь-якому разі, аби студент міг взяти участь у тому процесі виготовлення продукту медійного від початку до його закінчення. І, е, власне, завдяки такій організації ми маємо добрі показники.
Оскільки в нас з'явився курс інтернет-журналістики у дві тисячі восьмому році, то зрозуміло, що потрібен був якийсь тренувальний майданчик. То з таких міркувань і з такої потреби, власне, було створено найперший веб. Ну, але вже наступного навчального року, десь у середині другого семестру, якщо точніше у квітні, було створено ось цей ресурс, який нині став повноцінним сайтом відділення журналістики. Ресурс не тільки новинно-інформаційний, у нас є тут найрізноманітніші блоки, є, власне, презентаційний блок, з якого можемо, можете, будь-хто може довідатися про і про <clears throat> працівників кафедри, і про наші підрозділи, і про наших випускників. Чимало курсів наші викладачі намагаються інтегровувати е, і залучати е, у, у цій діяльності, власне, і можливості сайту.